Отже, ми маємо інакше діяти разом, щоб зупинити агресора. Тоді матимемо шанс, що ці переговори озброєні не принесуть нам катастрофи. Про це заявив президент України на дебатах Генеральної асамблеї О О Н. Він наголосив, що зупинити Путіна та його агресію проти України та інших країн дешевше вже зараз, і для цього потрібна нова архітектура безпеки.
So first, we are now
Насамперед ми маємо побудувати нову архітектуру безпеки для нас самих. Понад тридцять держав уже включилися в цей процес в рамках коаліції. Ми зміцнюємо нашу армію, запускаємо спільне виробництво зброї разом з партнерами.
Україна може не лише повернути свої території, але й більше за підтримки Європи. Про це після зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським президент С Ш А Дональд Трамп написав в своїй соцмережі Truth Social, а потім і повторив цю тезу в розмові з президентом Франції Еммануелем Макроном.
Більшість із вас бачили мою нещодавну заяву, я радий, що ви її зрозуміли, але я так відчуваю. Відчуваю, що вони повернуть свою землю. Побачимо, як усе складеться.
Направду, трактувати можна тезу того ж Трампа щодо того, чи зможе відвоювати території, е, значить, у росіян свої ж території е, найближчим часом за допомогою європейців. Можна по-різному, принаймні цим опікується ворог. Росіяни вже розганяють цю інформацію, що в такий спосіб Трамп вже відмовляється від підтримки України, хоча, направду, його риторика доводить зовсім інше. Е, як прокоментує взагалі виступ і президента України, і те, що відбувається в Нью-Йорку, зокрема в межах О О Н, Генасамблеї, Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегії, який вже долучається до ефіру. Пане Ігоре, я вас вітаю.
Добрий вечір.
Про загальну безпекову складову, про гарантії безпеки, але вже після завершення війни, про ситуацію в Молдові, про власний експорт озброєння, що гіпотетично може бути цікавим нашим партнерам, ну і, власне, про підтримку на різних рівнях, економічному, мілітарному. Про це говорив з трибуни О О Н Володимир Зеленський. Але я би хотів би, щоб ви так само зібрали докупи, так мовити, різні тези, які, можливо, вам сподобались. От мені, наприклад, сподобалася теза про те, що Трамп, президент С Ш А, порівняв Російську Федерацію з паперовим тигром, що виглядає досить, ну так, цікаво, тут є про що поговорити. У нього, бачите, світогляд якось перевертається і розуміння ситуації дещо змінюється в цьому ключі. Направду, які ви висновки проміжні, можливо, винесли з виступів лідерів країн і з тих тез, риторики, які вони озвучували?
Ну, до речі, Російська Федерація винесла з клітки паперового ведмідя екс-президента Російської Федерації Дмитрія Медведєва, який почав активно критикувати Трампа. Хоча, знову ж таки, як показав сам американський президент, його тези озвучені і написані в соцмережі Truth Social, в принципі, були вірно протрактовані, і я думаю, що тут навіть головним об'єктом цих меседжів була навіть не Україна, була навіть не Європа, а радше, ну, скоріш за все, як на мене, все ж таки Російська Федерація, яка показала, що відповідно війна на виснаження, війна на виснаження – це не та ставка, яка зіграє в бік Російської Федерації і навпаки буде посилювати безпосередньо позицію України. Відповідно, треба все ж іти на перемовини. Тобто я б радив саме з такої точки зору розглядати, але водночас, звичайно, зміна позиції Трампа, яка базується на результатах роботи Сил оборони України, якраз і показують, що нашим основним дипломатом є українські війська, українські захисники. Якщо говорити про виступ безпосередньо президента Зеленського, то саме от ключ в необхідності побудови нової архітектури безпеки це показує, власне, те, що Україна є і прогнозованою, і системною в цьому питанні. Я нагадаю, що з двадцять другого року ми пропонували ще концепт Ю двадцять чотири, бо прекрасно усвідомлювали ще три з половиною роки тому, коли повномасштабна війна розпочалася, що нинішня архітектура абсолютно не працює. І, до речі, звернув вашу увагу на виступ відповідно генерального секретаря ООН пана Гутерреша, який підкреслив, що в нинішньому багатополярному світі фіксується слабкість міжнародних інституцій. І, на жаль, ми прекрасно усвідомлюємо, що на чолі з ООН. Тому станом на сьогодні хотілося б, щоб ті голоси і нашого президента, і президента Трампа, який виступав в чотири рази більше за відведений регламент, але всі, все ж його, я думаю, почули, все ж зрозуміли в необхідності згуртування і протидії тим деструктивним крокам, які є станом на сьогодні. Я, до речі, нагадаю, що загалом вісімдесята сесія Генасамблеї ООН, її якірний меседж – це якраз встановлення миру. Встановлення миру, і тому і виступ президента, я думаю, що теж дуже важливий, нашого президента Зеленського, що точно не варто закривати очі на будь-яку агресію і так само закривати очі на те, що робить безпосередньо Російська Федерація.
Ну, тут важливо,
Бо, на жаль, особливо в західному світі, це, на жаль, і продовжується.
пане Ігоре, тут важливо, щоб думки вони співпадали з конкретними рішучими діями бажано, і це апелює до наших американських партнерів. Давайте згадаємо про риторику держсекретаря Рубіо, який говорить про те, що у Трампа, значить, терпіння теж воно не безкінечне, і Трамп може піти на додаткові витрати, маючи на увазі, напевно, там збільшення, можливо, там продажі озброєння, або, можливо, якихось, можливо, там пакетів допомоги навіть, припустимо, і таке неймовірне явище за каденції Трампа. Але ж Той самий Трамп дає, знову ж таки, дає місяць Путіну, щоб зрозуміти його, чи довіряє він йому. Знову ми маємо якісь ефемерні такі незрозумілі терміни, часові рамки, але в той же час, бачите, американська адміністрація, адміністрація Трампа, точніше його оточення найближче, вони не відмовляються повністю там або там частково від підтримки, вони навпаки закидують такі своєрідні якори, що ми з вами, ми допомагатимемо, але давайте ось ще почекаємо. До чого ця риторика?
Підтримка точно не припиняється, вона модернізувалась. Ми бачимо, що дійсно в основному це зараз комерційні рейки, якраз закупівля американської зброї, хоча і не повністю, не повністю. Я відзначу, що, от, наприклад, нещодавня закупівля на понад вісімсот тридцять мільйонів доларів ракет «Ірам», понад три тисячі триста штук, закуплена не лише за європейські кошти, частково профінансовані, зокрема, із американського бюджету, про що офіційно було повідомлено на сайті, здається, Держдепу, якщо не помиляюсь, чи Пентагону, там треба уточнити цей момент. Але все ж таки, все ж таки Сполучені Штати, вони адаптували свою політику до власних побажань стосовно російсько-української війни. Точно ніякого відходу зараз не відбувається. Навпаки, ми виходимо на все ж таки стабільну роботу. Це і безпосередньо ініціатива Pearl. Я зверну увагу, що от коли от, от ви зараз показуєте кадр, коли сидів Трамп із Зеленським, то Трамп якраз так підштовхнув нашого президента, каже, що розкажіть про успіхи безпосередньо української армії, тобто вам є що сказати. І там, і відповідно, і наш президент подякував тоді і Трампу за цю ж ініціативу Pearl. Тобто, в принципі, є розуміння а, все ж таки того, що ну десь ми все ж таки синхронізуємось. Що стосується місяця, що стосується місяця і а, яке дають Путіну і безпосередньо сам Трамп. Я нагадаю, що в жовтні місяці відбудеться саміт АСЕАН в Малайзії, де будуть присутні Трамп, де будуть присутній Путін. До речі, де буде присутній Сі Цзіньпін. І цілком очевидно, що Трамп нинішніми своїми заявами, такими максимально проукраїнськими, дав розуміти Путіну, що ну, часу в нього на роздуми лишилось вкрай замало. І якщо не буде рухів до якраз цього форуму АСЕАН, якщо не буде прийнято шляху на деескалацію, ну тоді можуть піти наступні кроки. Ну, очевидно, що вони будуть не меншими, ніж запровадження п'ятдесятивідсоткових мит для Індії, як ми це побачили в серпні місяці. Ну і плюс Трамп любить Все ж таки те, що стосується тиску, робити не своїми руками, а робити руками партнерів. Відповідно, саме тому він штовхає Європейський Союз до жорсткіших енергетичних санкцій, не лише стосовно російського агресора. Ну і плюс ми пам'ятаємо, що йде Китаєм перемовини, і очевидно, що це теж певним чином впливає зараз на ці процеси.
Ну, але... Але ж бачите, тут ми не знаємо точ-, точно і конкретно, про що йдуть ці самі перемовини, тому що кілька витків, так мовити, хвиль торгівельних війн між ка ен ер, Китаєм і США ми вже бачили і спостерігали. Про TikTok знаємо те, що там ведеться перемовини щодо продажу. Щодо глобальних питань і справді налагодження економічних і фінансових зв'язків з Пекіном і Вашингтоном, поки що можемо лише здогадуватися, як воно там буде, але очевидно, що ці самі мита і санкції на Делі і на Пекін не особливо вплинули. Так само, як, до речі, напевно, вже такий, знаєте, бере приклад із них Орбан, значить, і в питанні Угорщини, наприклад, щоб не закуповувати, не, ну, The Guardian цитує Орбана, що той не відгукнувся на заклик Трампа, значить, припинити закуповувати російські енергоресурси. Він каже, навіть якщо Трамп мені скаже про це, ми від цього не відмовимося. В той же час Дональд Трамп пообіцяв, що Угорщина все ж таки перестане купувати російську нафту. І журналісти, коли його запитали, як бути із закликом до Європи припинити споживати енергоносії агресора, адже угорський прем'єр Орбан відмовляється, президент США відповів, що Орбан його друг і він переконає його. Давайте його почуємо.
Well, he's a friend of mine. I have not spoken to him, but I have a feeling if I did, he might stop.
Я думаю, Віктор Орбан перестане купувати російську нафту. Я поговорю з ним.
And I think I'll be doing that.
Поговорю.
В мене питання навіть не про Орбана, а про те, чи має такий вже аж вплив Трамп на ті чи інші країни, чи має ті ще інструменти і важелі впливу, і чи не всі, власне, свої можливості ними він ще скористався в питанні там і своїх нерозв'язаних питань, вибачте за тавтологію, але так само російсько-української війни.
Трамп любить же заключати угоди, це ж його основна тема. І от якщо говорити от по кейсу Угорщини саме, то тут можна дійсно вирішити питання. Яким чином? Дуже просто. Виходять на Хорватію, домовляються про зниження тарифу на транзит нафти адріатичним напрямком в п'ять разів до середньоєвропейського. І тоді у Орбана пропадає абсолютно вся аргументація якраз не відмови від російської нафти нафтопроводом «Дружба». Бо адріатичного напрямку вистачає сьогодні технічно для того, щоб покрити потреби і Угорщини, і Словаччини. Питання виключно в ціні транзиту територію Хорватії. Відповідно, це все технічні питання, які можна вирішити, ну, зокрема, за посередництва Дональда Трампа. Я думаю, що це питання можна рухати.
Якщо немає, звичайно, іншої мети, просто за рахунок чужих рук безпосередньо Орбана показати, яка погана Європа, що не відмовляється загалом від російських енергоносіїв. Но тим не менш, Урсула фон дер Ляєн, нагадаю, що вона вкотре заявила в Нью-Йорку про бажання повної відмови від російських енергоносіїв, починаючи з двадцять сьомого року. Тому, як на мене, доволі амбітний план. Можна б ще було б раніше, ну, як мінімум, по завершенні опалювального сезону, який буде скоро починатися.
У нас, у нас, бачите, одна тема випливає з іншої. Якщо вже згадали там про Орбана, далі ви згадали про Хорватію, я про Балкани, а де Балкани, там і Туреччина. Про а, інтерв'ю Ердогана, е, значить, телеканалу Fox News, хотів би ще згадати в контексті російсько-української війни. Адже буквально напередодні зібрання в Нью-Йорку, значить, на полях Генасамблеї ООН, він говорить про те, що е, немає там очевидних якихось ознак того, що війна ця скоро завершиться, буде, може, ще тривати довго. І треба замислитися над тим, що економіки не співставні України і Росії, а Європа може допомагати не вічно. До чого ця теза взагалі? Це заклик завершувати в будь-який спосіб війну, чи все ж таки він якось об'єктивно оцінює реалії і володіє, можливо, якимось інсайдом? Коротко.
Ну, ну, насправді ми ж теж маємо розуміти, що війна на виснаження не йде в плюс жодній з сторін. А, і, очевидно, Орбан, о, господи, відповідно, очевидно, Ердоган дивиться на цю ситуацію з точки зору мінливості політичного ландшафту в самій Європі, в самому Є С.
Ердоган.
Але ми теж маємо розуміти, що Україна від своїх стратегічних цілей оборонних в цій війні відмовлятися не буде, тому що ми не є агресорами в цій війні, і ця війна триває рівно стільки, скільки продовжується агресія проти нашої держави. І, до речі, велика дяка Орбану, ем, велика дяка Ердогану, вибачте, за те, що на верфях безпосередньо Туреччини ми будуємо зараз декілька вже корветів класу АДА, за військово-технічну співпрацю, що стосується побудови безпілотників і багато-багато чого іншого, що робить зараз Ердоган, і, звичайно, безпосередньо формат Стамбулу. Сьогодні Туреччина робить дійсно багато для того, щоб бути посередником. Але цього, як ми бачимо, недостатньо, бо російський агресор продовжує бути на своїх позиціях.
Так, дякуємо вам. Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегії, був гостем у цій порі. Ми до теми е, значить, зібрання в ООН лідерів країн і виступу президента Зеленського ще будемо повертатися.